Остерігайтеся котів, глава 41. Чому вони мають таку владу над нами? Яким таким дивом їм до снаги перевести нас із одного стану в інший за кілька мілісекунд? Дякую за повідомлення. Я не дуже люблю писати, тож хотів почекати, коли ти завершиш роботу, щоб поговорити з тобою. Я не заважаю? А як на твою думку? Я не сплю вже 6 днів. Проводжу їх, вистерігаючи тебе, стежу за твоїми дверима. Ти що, нічого не второпав? Ні, усе добре. У тебе гарно минув тиждень. Тиждень? А й справді, уже субота. Я не помітив, як сплив час. А я лічила кожну хвилину. У мені мільярд разів загоралася надія, і стільки ж разів вона згасала, хоча тепер на один раз менше. Він веде далі. Ти вже звикла до роботи в пекарні? Потрібно увійти в ритм, але все гаразд. Жахливо, але таке враження, що нам нема чого сказати одне одному. Так буває в не дуже молодих подружжів. Час нам залишає лише буденність. Ми як двоє нездар. Я посеред вулиці, а він... Я наважуюся запитати. Що ти робиш? Готую обладнання для одного клієнта. У суботу ввечері термінове завдання. Точно. Ріку, я хотіла перепросити за неділю. Я поводилася не дуже правильно після концерту, але була настільки перепросити та припини за все перепрошувати. Уже не вперше я тобі це кажу. Мені було приємно піти туди з тобою. А щодо визначення переможця, то, думаю, твоя правда. Якби всі реагували з твоїм запалом, то цей світ був би кращим. Я воліла би, щоб він був поруч зі мною, подивитися йому в очі, коли він мені це говорить. Не знаю, як його про це запитати, але помираю від бажання зустрітися з ним. Він мовить: завтра зранку я подамся бігати. Ти будеш у крамниці, але дорогою назад я зайду, і ми домовимося про дещо. Точно, давай уже домовимося нарешті. Супер, успіхів із твоїм терміновим завданням і гарно побігати. До завтра. До завтра, Ріку. Яке щастя говорити ці прості слова. Цього разу він не сказав «бувай». До завтра це вже побачення. Між дзвінком і моментом, коли я поклала слухавку, минуло близько 3 хвилин, протягом яких я була стривожена, знервована, розчулена, присоромлена, обдарована надією, щаслива і нетерпелива. Чому вони з нами це роблять? У мене було лише одне бажання – поспати. Сорочка Ріка знову простягла до мене свої рукави, я накрилася ковдрою, усе розповіла Туфуфу і заснула. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Далі буде.